Hello Friendly, з вами ТheDenisFriendly. В цьому відео ми з'їмо з вами J V, J and Joy Millennium. Ось такий молочний шоколад. Молочний з молочною начинкою. Пише Surprise Inside. Тут тут якийсь Surprise Inside. Не знаю, який Inside. Сюрприз зараз відкриємо, дізнаємося, спробуємо цей шоколад від нуля до десяти, дамо е, понятне, е, понятна справа, оцінку. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти шоколад Millennium Jay and Joy, молочний з молочною начинкою. З молочною начинкою, чинкою, чинкою. Погнали їсти та відкривати. Так, let's go. Так. Е, спробуємо самий, спробуємо з кавою. Е, цей, та, шоколад молочний. Так, що такі справи? Най на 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 най на на най най на на най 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 нахай. Коротше, відкриваємо. Що за сюрприз, перше питання. Друге питання, чи нам це сподобається. Так, добре, давайте відкривати. Так. Опа! Ось такий Jay and Joy. Picture. А, розфарбуй та підпиши малюнок. Зроби фото, відправ через ку ар-код, отримай шанс виграти своїх пухнастих їжачків. Що? Пухнастих їжачків. Типа розфарбуй та підпиши малюнок, зроби фото, відправ фото, отримай шанс виграти. Це для малечі. Так. Хто не зрозумів, про яких їжачків йдеться мова, розфарбувати. Оце я вийняв. Ось тут того треба розфарбувати. Ім'я Сіті. Тобто я маю розфарбувати що, вибачте? Е, оцього і цього. Цю дівчинку їжачка і їжачка. Так. Так, я це малювати не буду. Ми тут для того, аби їсти. А якщо розфарбувати, може, якби були коментарі відкриті, би сказав, напишіть коментарі. Хочете, ми розфарбуємо в наступному відео. Коротше, в наступному відео ми це може розфарбуємо. Ну, не в наступному, а коли прийде час, коли вже попоїм, коли я вже перейду на якийсь інший контент. Ну, тобто, коротше, як не буду їсти, а просто захочу просто зняти, просто включу теж камеру та розмалюю перед камерою цих їжачків, якщо хочете. Напишіть мені під YouTube шортом е, любим, чи хочете, щоб ми це розмалювали. І я, може, розмалюю, та. Коротше, просто знімлю відео про це і ми розмалюємо. А зараз їмо, та. Jay and Joy, Kids Enjoy. Kids Enjoy. Поїхали. Ось такий Millennium шоколад. Millennium недавно їли, а це вже інше. Дитячий шоколад, Millennium.
Угу. Такий, як кіндер шоколад на смак. Майже точ в точ. Чекайте, де я той телефон лишив? Добре. Коротше, можна навіть десятку вліпити. Смачно. Ви рахуйте, що це дешевше багато разів за кіндер шоколад. А на смак то саме. Кіндер шоколад коштує сімдесят гривень, це, походу, коштувало десь до п'ятдесяти. Так. І це одинаково. Вся інформація на my j joy точка com. Добре, десь потім може зайду. Так, давайте з кавою спробуємо. Це смачно. Цукор, правда, кава без цукру. Я вітаю. Мене зуб не заболів. Значить, сміло можемо ставити десять балів. Kids Enjoy, тобто це для дітей. Так. Але, блін, це смачно. Що не кажи, це смачно, цей Millennium ваш. Я вже далі без кави продовжу їсти, і він так смачний.
Ці їжачки, якщо забрати іголки, вони похожі на ведмедиків. Так. У нас ще три таких шоколадки лишилося. Давайте доїдати. десять балів. Так, десять балів. Годна шоколадка, я вам рекомендую. Попробуйте. Та й дешево ще. Порівняно з кіндер шоколадом. А смак той самий. Хм. То, що по, по дизайну трошки інакше виглядає. Я ще вчора думав, що за сюрприз? Ну, то ось. Хм, прикиньте, якщо ти відправиш їм е, нерозмальованих їжачків, вони тобі взагалі нічого не відправлять. Або м, тако, каряво розмалюєш погано, то теж, напевно, навряд чи щось при... Я так думаю, що плюшевих ігрушок їжачків вони привезуть. Треба чека- читати м, деталі на сайті. Та. З кавою трошки шатає. Все, останнє. Дуже смачно. Але вже зуби починають добиратися до болі. Ну, шоколад починає добиратися до болі зубів. Але думаю, не сильно. Треба їсти на цю сторону. More milk, more joy from your friends. Як це перекладається? Багато молока, багато дітей в your. Що таке your? Коротше, в друзях. Ну, типа то. Я вам приблизний переклад. Коротше.
М, Коротше, ми все доїли тут. Е, скільки тут було раз? М, ну, м, м, Вісім штук. Тут було вісім штук. Ми це все гарненько доїли. На десятку мені дуже сподобалося, оцінили, бо це дитячий шоколад і вони роблять все найкраще для дітей. Щоб їм сподобалось. Ну я кажу, тупо копія кіндер шоколаду. І дешевше. Треба на YouTube шорти десь взяти, бо дешевше, ніж кіндер шоколад. Не знаю, може візьму, може ні. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. М, Побачимось в наступних нових відео. Всім удачі, всім пока. М, Побачимось. <laughs> Коротше, в наступних відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Так. Ось такий був шоколад. Нормальний, смачний, прекрасний. Ось такі малюночки. Може, розмалюю, десь знімлю відос про це, як я розмалюю, може, не знімлю. Але на всякий випадок збережу, не буду викидати. Та. Може пригодиться. Всім пока-пока. Та, бувайте. Дружні.